Ciao a tutti! Вітаю усіх подорожуючих і продовжуємо знайомитися із словами і фразами за темою подорож. Тож andiamo avanti. Pagare – платити. Pagare in contanti – платити готівкою. Paga in contanti – ви будете платити готівкою. Paga – форма звертання на ви від дієслова pagare – платити. Paga – третя особа однини, lui lei paga, яка в італійській мові співпадає із ввічливою формою звертання на ви у однині. Paga – ви платите. In contanti – готівкою. Слово contante у однині перекладається як наявний, а коли йде мова про гроші – готівка. У множині закінчення «е» ми змінюємо на «і» – contanti. Платити готівкою буде pagare in contanti. Paga in contanti – ви платите готівкою. Carta di credito – кредитна картка. Posso pagare con la carta di credito? Я можу сплатити кредитною карткою. Posso – форма дієслова potere – могти у першій особі однини – я можу. Posso. Posso pagare – можу заплатити. Posso тут відіграє роль модального дієслова. Pagare – вжити в інфінітиві. Між модальним дієсловом і інфінітивом ніколи не вживається прийменник. Posso pagare – я можу сплатити. Con la carta – карткою. Прийменник con вказує на зв'язок із чимось або на утворення орудного відмінку ким, чим. Con la carta. Іменник карта жіночого роду однини, закінчення «а» і означений артикль жіночого роду однини «la». La carta. Con la carta. Карткою. Di credito. Прийменник «di» іноді допомагає нам утворити прикметник di credito – кредитною. Con la carta di credito – кредитною карткою. Posso pagare con la carta di credito? Я можу сплатити кредитною карткою. Sconto per studenti. Знижка для студентів. Avete sconti per gli studenti? У вас є знижки для студентів? Avete – форма від дієслова avere у другій особі множини. Ви маєте, коли ми звертаємося до групи людей. Avere, avete. Sconti – знижки.
Слово sconto, іменник чоловічого роду однини, має закінчення «о». У множині ми закінчення «о» змінюємо на «і». Sconti – знижки. Avete sconti? У вас є знижки? Per gli studenti – для студентів. Прийменник per перекладається як для. Для чого? Для кого? Для студентів. Per gli studenti. Слово studente чоловічого роду однини починається на ст, і тому у однині буде вживатися означений артикль lo, lo studente. У множині закінчення е змінюємо на і, studente, studenti, і означений артикль lo перед звукосполученням ст змінюємо на gli. Gli studenti. Avete sconti per gli studenti? У вас є знижки для студентів? Visto – віза. Per entrare in Svizzera ha bisogno del visto. Для в'їзду до Швейцарії вам необхідно мати візу. Per entrare – для в'їзду, для того, щоб заїхати. Прийменник per перекладається як для. Для чого? Per entrare – для в'їзду. In Svizzera – до Швейцарії. Коли ми їдемо у місто, вживається прийменник «а», наприклад, а Рома, а Київ. Але коли ми їдемо до країни, вживається прийменник «in». In Україна, in Svizzera. В італійській мові перед дзвінким приголосним «с» промовляється як «з», Svizzera, in Svizzera, до Швейцарії. Ha bisogno del visto. Вам необхідно мати візу. В італійській мові є вираз avere bisogno di – мати необхідність у чомусь. А форма дієслова avere у третій особі однини lui, lei, ha, яка співпадає з ввічливою формою звертання на ви до однієї людини. Ви маєте. Bisogno – іменник, який перекладається необхідність, чоловічого роду однини має закінчення «о». Прийменник «di» вживається тут, тому що далі ми будемо говорити про те, в чому ми маємо необхідність. Avere bisogno di. Запам'ятайте цей вислів.
Іменник visto чоловічого роду однини має закінчення «о» і вживається означений артикль «il» чоловічого роду однини «il visto». При поєднанні прийменника «di» із означеним артиклем «il» прийменник «di» перетворюється на «de» і утворюється артикльований прийменник «del» – «del visto». Ha bisogno del visto. Вам необхідна віза. Per entrare in Svizzera ha bisogno del visto. Для в'їзду до Швейцарії вам необхідно мати візу. Passaporto – паспорт. Hai il tuo passaporto con te? У тебе паспорт з собою? Hai – ти маєш, у тебе є. Форма дієслова avere у другій особі однини. Ти маєш, у тебе є. Hai il tuo passaporto. Твій паспорт. Іменник passaporto чоловічого роду однини. Закінчення «о». Прийменник «твій» теж має закінчення «о». Tuo passaporto. І вживається означений артикль чоловічого роду однини il tuo passaporto. Твій паспорт. Con te – з тобою. Con – прийменник, який перекладається як з. Con te – з тобою. Або ми можемо перекласти як з собою. Hai il tuo passaporto con te? У тебе паспорт з собою? Як гадаєте, чи вже всі слова і фрази ми вивчили, які нам будуть необхідні у подорожі? А з якими словами ви хотіли б познайомитися? Напишіть у коментарях. І також не забудьте, що наша подорож триває, тож натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео. Grazie per l'attenzione, alla prossima!